Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам трьохкімнатну квартиру, район Каскад. Заходимо. Бачимо дерев'яні дубові двері. Заходимо в одну з кімнат. Квартира велика, простора, гарно збережені ремонти. Так, бачимо велику шафу. Усюди вікна металопластикові. Гарна світла ця кімната. Підлога паркет в хорошому стані. Двері також бачимо всюди міжкімнатні, букові дерев'яні. Так, ідемо. Отут у нас ванна. Квартира продається з усіма меблями та технікою. Це у нас санвузол. Це кухня. Опалення квартири індивідуальне, газове. Так, дивимося вид з вікна. Двір тихий. Дуже гарна інфраструктура. Квартира знаходиться на вулиці Симоненка. Поблизу дуже багато супермаркетів, метро, Арсен, Епіцентр, А Т Б, поліклініки, школи, садочки. Заходимо ще одну з кімнат. Гарно збережені ремонти. Кімнати великі, просторі. Тут у нас балкон. Можна робити перепланування, збільшувати кімнату по бажанню. Йдемо ще одну з кімнат. Ця кімната також велика. Тут також є балкон.
Бачимо, сонячна сторона. Квартира тепла. Це у нас хол красивий, великий. Він убитий дерев'яною вагонкою. Дуже гарна, чиста, велика квартира. Телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую.